Як завжди, на осінніх канікулах в ліцеї відбулась комплексна олімпіада «Рішельєвська регата». Це унікальне змагання, яке поєднує і особисту, і командну першість, а ще включає в себе не одну дисципліну, як звичайні олімпіади, а відразу п'ять наук – математику, фізику, хімію, біологію та інформатику. Цього року регата знову проходила в онлайн-форматі. Учасниками стали команди з Одеси і Києва. На командні тури діти збирались разом і виконували завдання під наглядом спостерігачів, а тури особистого заліку складали вдома. Першим командним змаганням був усний тур, коли за декілька годин треба було дати відповіді на три складних питання з кожного предмету. Кожен учасник команди відповідав за свою дисципліну. Даніла з десятого І К Т класу, як фахівця з біології, запросили до команди учні математичного класу. Хлопець каже, що вперше бере участь у Рішельєвській регаті і дуже радий, що доєднався до цікавого змагання.
Команда виявилася дуже дружньою, та мені дуже сподобався цей перший тур. Найбільш всього мені сподобалося третє питання. У ньому треба було експериментально визначити дію різних ядів на організм людини. Я написав про білкові яди, про яди рослин, зокрема про пріони та важкі метали. Я сподіваюся, що наступні етапи регати будуть такими ж цікавими. Мені дуже сподобалося. Бажаємо всім успіху. Ну, ми, звичайно, також плануємо перемогти.
Члени журі натомість зауважують, що усне спілкування стає проблемою для сучасних дітей, адже при дистанційному навчанні учням складно навчитися спілкуватися наживо і відстоювати свою думку в усній полеміці. Тому усний тур нагадав усім учасникам про важливу навичку живого спілкування.
То зовсім іншого формату випробування, яке показує, ну, можливість не тільки там написати контрольну роботу, чи виконати самостійно, чи просто зробити домашнє завдання і щоб тебе похвалили, поставили оцінку. Ти тут разом з іншими змагаєшся, відповідальний за всіх, бо там же діляться у кожного своя галузь, за яку, за яку він відповідає. Ну і це дуже дисциплінує. Треба вміти відстоювати свою позицію, вміти оформлювати свої думки в усній формі, що не притаманно останній час нашим дітям, вони більш, більш пишуть більше.
В останній день регати учасники мали ще один командний етап – демонстраційні бліц-завдання зі всіх предметів. Дати відповідь на кожну задачу потрібно було всього за одну хвилину. Цей тур розвиває кмітливість, здатність швидко думати та організовувати роботу команди в стресових умовах. Учасники кажуть, що він був найцікавішим та найважчим одночасно. Олександр Марценюк очолював збірну команду ліцею. Сашко каже, що команда виявилась дуже сильною і вправною, а завдання іноді були кумедними, хоча й важкими.
У нас були учні зі всіх класів, тобто я з К Т по інформатиці, по математиці з математики і так далі. А, враження дуже цікаві. Коли фізик вирішував задачі на те, як він взриває нейтронну зорю, біолог вирішував еволюцію, а хімік щось змішував. Я вирішував задачу, як потрібно розподілити цукерки динозавру. От, це дуже цікаве враження.
Рішельєвські команди цього року вражали своїм різноманітним складом. Учні різних класів перемішалися таким дивним чином, що не тільки створили потужні команди, але й потоваришували один з одним. Наприклад, Яна Тучинська з математичного класу відповідала за біологію у команді І К Т класу.
Загалом мені дуже сподобалося в цій олімпіаді те, що я отримала змогу потоваришуватися з людьми з інших класів, поспілкуватися з ними. Також я дізналася багато нового з різних предметів, навіть у тих, в яких я не брала участь. А пішла я на регату заради досвіду, щоб потім в майбутньому допомагати вже своєму математичному класі, в десятому класі отримувати перемогу.
Найважливіше, що всі діти чітко розуміли мету цього змагання і взяли максимум користі та досвіду з усіх конкурсних етапів.
В команді працювати дуже також було весело. Всі ці полеміки, дискусії про по біології, по хімії, ну, де я більш спеціалізуюсь, це було також цікаво. І, наприклад, в наступному році я вже буду з досвідом. Ми також, Аміна, так, будемо знову ж брати участь, брати участь, так, в команді.
І знову працювати в команді, бо в нас вже є дуже багатий опит, і нам це дуже сподобалось. В команді працювати дуже весело та набагато корисніше, ніж самостійно, і ми цей досвід отримали, і тому нам буде легше, і тому так.
Це були, це буде і цікавіше, і складніше, і веселіше, так.
Незалежно від підсумкових балів змагання, вітаємо всі команди та організаторів Рішельєвської регати з найважливішим загальним результатом – проведенням олімпіади навіть у воєнних умовах і відчуттям єдності у прагненні до нових знань та навчальних здобутків. Ольга Добриніна спеціально для Р Л Т Б.